Всім привіт! В неділю робив я, виходить, дві грабачки, чи комбайни, як його називають. Це вам хочу показати і поділитися. На виготовлення, як я вже сказав, на виготовлення цих двох в мене пішла одна неділя часу. Це в день приблизно по, не знаю, по 5 годин, десь так. Зараз я покажу, по розмірах пройдемо. Перед початком так скажу, що я збираю ягоди з дитинства і руками. І в моїх руках, до того, як я це зробив, в мене були грабачки. І одна була пластмасова чи пластикова, дві були металічні, ну, третю ще на базарі бачив, і одна дерев'яна. По тому шаблону була зроблена от моя така перша. Це копія тієї, що до мене попала в руки. Якщо взяти по рейтингу, то, напевно, на третьому місці я поставив пластмасову, тому що вона мені не подобається, тому що вона дуже легенька і якість самого пластику ставить під сумніви. На другому місці я поставив би металеву, того що, да, вона міцна, але <clears throat> вона важка сама по собі. Це раз. І там ще, якщо китайська, чи з якої вони там жесті, може то й наша, чи з якої вони там жесті роблять, що, я не знаю, то як трошки грубше, ніж консервна банка. Тому. І ці совочки, вони мені не подобаються. Десь щось, знаєте, десь не туди наступили, воно може перехилитись туди-сюди, а тут ти можеш впасти, хіба що тако впаде, тоді трохи висиплеться, а так, ну, ти можеш сміло збирати в неї. Це теж нюанс. І на першому місці це дерев'яна. Легенька, по-моєму, вага чи 160, чи 180 грам такої. Ну, у мене є металева, то там он з таким дном. Це такий пробний варіант пробував зі шпицями. Я, по-моєму, по відео вже її показував зі старої коляски салдеповської. А тут шпиці з велосипеда передні. Я вже знімав, розміри показував. <clears throat> Тут зробив трошки більшу. Ну, такі як ці, трошки більша одна, а друга на сантиметр. Ця, по-моєму, на 3, а ця на сантиметр. Потім легенька, компактна, надійна. Ну, і от в мене ця грабачка, це з 15-го року вона була як зроблена. Я вже показував от ініціали мої. Все, що було під руками.
Назбирала ця грабачка багато, не раз чи два в рік. Збирала, збирала, аж поки я беру алюмінь, купляю на черметі. Так само і тут я купив. Це я брав сюди на дві цих кусок. Я за пластинку віддав на дві штуки 10 гривень. Там, по-моєму, 100 грам, трошки менше. Тут, а це вже я брав з профіля. З профіль нікуди не годиться, не беріть його. Давайте по розміри покажу ці. Розмір я вже показував. Давайте. І заодно по розмірах покажу. Починає, як я її робив. Починається робити грабарка чи комбайн знизу. З самої нижньої ось цього. Тут розмір 8,5 <clears throat> на, можна 14 сказати, трошки менше, ну 14. <clears throat> 7,5 на 14. Я ж кажу, робив сам, що було. Далі. Що робиться далі? Сверлиться дирочки чуть-чуть. Засверлюється сверлом маленьким. Засверлюється. Тут виходить, по-моєму, 4, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14. 14 шпиць. Беру я, так як я сюди брав, з переднього до переднього велосипеда розрізаю болгаркою напополам. Ну, бачите, як трошки нерівно, но розрізаю напополам. Чуть-чуть засверлився, далі беру шпицю на молот, заклепав і починаю трошки забивати. Вона трошки, ну, вона поганенько йде, сильно багато ви її не заб'єте. Заклепав, потім заклепав, потім починаю легенько забивати їх. От забив 14. Тут, по-моєму, 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, ні, 15, бачите. Ось до 16. От. Починаю забивати. Далі. Беремо алюміньку. Тут під розмір. Розмір тут, по-моєму, 12, по-моєму. Ні, 10. 10. Беру 10. Тут на сантиметр, но тут, по-моєму, більше. Тут, по-моєму, на полтора. Тут 3. Полтора.
Ну, я три брав, це і загинав. Береться пластинка. Образно тут 10 на. Тут виходить 10 на 10 на 2, 10 на 2. І виходить, сверлиться дирочки через 7 мм. Показую. Може, тут покажу, то лучше буде видно. Та 7. Ну, приблизно, бачите, тут нерівно. 7. Тут 7 ось до, тут, мабуть, 8 буде. Ну, кажу, роблю сам, тому це не машина. <clears throat> Получається, беру пластинки, просверлюю дирки грубшим сверлом. Надіваю, примірюю, чи все добре. Потім далі на тисках загибаю. Загнув, надів. Лише тоді починаю робити ці вже бокові. Бокові давайте. 15. По-моєму, на 18,5. І тут десь на 17. Ну тут, да, десь так. 15. Да, десь 17,5. У мене є ще відео, то якщо десь неправильно, то там можете повернутися, там буде. Далі вирізаю бокові. Та головне тут і тут беру. Ось така форма. Далі вирізаю. Тут, бачите, тут не так, тут просто. Так. О. Тут так. Тут так. Ну, як душа бажає вам. Образно. Бачите, що вони тут така, тут така, тут така, тут така. Ну, як виріжете, так і буде. Дві вирізаю, потім наверх, верхня така сама, як і нижня. Верхня така сама, як і нижня, вирізається. І розміри не буду задавати, бо тут де це вставлено, тут вставлено. По-моєму, де зверху. Тут, бачите, зверху. Тут зверху. О, тут вставлено.
Тут вставлено. Далі беру верх і вже починаю збивати. Бачите, як позбивав. О. Ну, звісно, для продажу трохи нерівно, бачите, ну як є. Це не для продажу, це для себе, це шліфанути треба. Там трохи терчать. Ну, це таке. Тут бажано трошки меншу, ну, хай буде яка є. Починаю збивати. Ручка теж саморобна. О. Ця, це в мене була. Цю вже сам. Ну, такі видно, бачите, вибирав фрезером. Болгарку врізав, фрезером вибирав, шліфував. Тут теж саморобна. Та я думаю, тут видно по формі. Бачите, як воно. А трохи вже переборщив, ну, то таке. На верхню, на саморези просверлюю дирку і в саму цю ручку саморези, тако довгенько. Ну, таке ой, тут саморез, тут і там. Показую. Раз самореза. І тоді вже в кінці вже збиваю цю. Це в саму останню чергу збивається ця коробочка. Коли я так забиваю спочатку там цвяшки тоненькі, <clears throat> як для рамок на вулики. Я спочатку сильно забиваю вже в кінці, коли все добре тоді. І потім сажу на клей. Отут все проклеєно, бачите? Вже підсохло. Сажу. І тут теж на клей садиться, все на клей садиться. Це дерев'яне. Потім тут шуруп достає аж сюди, то теж він сантиметри 2. А десь в мене виліз він. О! Ось до. Бачите, це він звідси сверлом так само. Сверлом, потім далі потім його закручують, так лучше тримається. На цвяшки не беріть, бо буде погано тримати. І в кінці вже сам ось довідрізаю. Тут заосінниця є трохи довше, от, відрізується. Це. І загинається, вже загинається перед тим, як вже забивається оця. Це теж вже в самому кінці. Ну, у мене такого, воно не сильно рівно, я вже показую на ті і на ці. 7 см, де є 8, де є 9, бачите, як загнув. Ну, тут це нова. Тут те саме.
Тут взагалі. Це зі старого ще шпиці старого велосипеда, дивіться, що тут. Тут вже геть, ну, ця нікудишня, тут лопла ця алюмінька. Пам'ятаю. То поставив цю жесть профіль, але на цвяшки, але цвяшки це ні, не годиться. І бачите, вона розбита трохи, ну. Ця, оце, да, це можна вбити. Взагалі ця величенька я так зробив, але я знаю. Думаю, хай буде, попробую. Може, в принципі, я привик хоча до цієї маленької. Ну, я думаю, пробую цю. Ось таке я роблю. На продаж я не роблю. Робив, по-моєму, дві мати віддала. Отдала, бо просили там. То віддала безкоштовно. Дві було, продав, просто людині не міг відмовити. Це того року. То я зробив, в мене був трохи матеріалу цього. Тоді з фанеркою трохи ще запаси були, а зараз фанери ніде не купиш. Я вам допитав, хотів купити, нема в нас. І сказали, що не буде її. То я не знаю. Може хтось, люди в містах, що мене дивляться, то в них з цим проблем немає, а в нас дерево, ці заводи, ну ці де двері, вікна роблять з дерева, то вони з досок самі ріжуть, вони, ну, не купують. Я вже запитував. А так, хіба що в епіцентрі, а так немає. Обходив, це я, що це, мастило на щіля шукав. То думаю, запитаю. І я не знайшов. Я не знайшов. Бачите, як виліз. Це теж, ну, щось треба зробити, чи вибити його. Ну, от клей. Це вже засохло, дивіться. Це треба буде якось відбити легенько, щоб поки що воно не сильно, бо тому що воно буде мішати там. Ну, ось так воно виходить. Тут, кажу, чим більше, тим краще. Ну, як на мене, 3 см ширина цілком достатньо буде для підтримки. Тут, бачите, варив, варив і. Ось такі вироби можна зробити, потратити трошки часу. У мене що для цього потрібно? Це так, з мінімальними. Фанерка. Тут та фанерка. Показую.
Не хоче фокусувати, бачите, 0,5, 0,5. 0,5 фанерка. Та, по-моєму, 0,4. Ні, теж 0,5. Бачите, 0,5. 0,5 фанерки. І тут це, напевно, не фанерка, а це старі запаси. Це дерево, якби, тільки порізане під фанерку. Ну, тут сантиметрове. Тут, я думаю, і так видно, то сантиметр. От. Ну, це трохи величеньке, мене просто не було, що тут прийшлося брати. Тут фанерка, по-моєму, зі старого шкафа, я вже говорив, що я брав тут. Даже вона, по-моєму, 0,8. Да, чи 0,8 десь. Та сантиметр. Показую. Ну, фанерки, <clears throat> кусок листового цього алюмінія. Жесть не беріть. Зразу кажу, жесть не підходить, потратити свій час, він не буде тримати. Він легко, ну, дирки робити в нього, але він не тримає. Алюмінь, дирки сверляться, він краще тримає. І алюмінь, в случае чого, от шпиця починає ходити, проблема, от, дивіться, як тут проблема починає, от шпиця ходить. Цю можна заклепати, алюмінь м'який. Та жесть ви от клепався, клепалось і нічого воно не наклепалось. І клеїлось мільйон раз, і силіконилось, і така фігня малята получилася. Ну, ці я доробив, ці я зробив, ці в мене ще є 4 чи 4 отаких. Хочу поміняти там вже, поки дома. Хочу поміняти самі оці па-па-па-па. Ну, алюмінька де є, а де-не-де цей профіль. Він погано тримає, то й поміняти. І трошки шпиці порівняти. Ну, те, що вони сильно чи криві, чи рівні, повірте, більш-менш це на те, що як на збирання ягід не впливає. Щодо збирання ягід, якщо є ягоди, такої можна назбирати, навіть чи такою, чи такою, тільки щоб не поломаною. Можна назбирати чимало. І літру за 20 хвилин можна назбирати, можна і літру за 15, якщо хороші ягоди. Саме більше назбирували такою. Я особисто назбирував чи 23, чи 24 літри за півдня. Ну, далі просто не хотілося. По-моєму, 23, по-моєму, так, щоб не збрехати. Це було пару раз, коли оце спочатку сон починається, вони ще зелені. Оце пару раз поїхав, таку неділька пройшла, от тоді саме пік, що люди ще не повигрібали, не поприїжджали з Ровенські ті буси.
Повигрібають з листями. До речі, листя, вона сильно, як вам сказати, от ягідник ви берете. Якщо ви берете на ягіднику багато листя, то вона не візьме, просто вона повипадає. Тут вона розчитана або на маленький ягідник, або щоб по віточці тако брати. Ну, у мене там є відео, яке я збираю, то можете подивитися. Досить непогана річ. Єдине, що, бачите, такі заосінці, і ще їх треба шліфанути. Ще їх треба шліфанути. Ну, тако, в принципі, для себе норм. Якщо кому цікаво, побачу, що там, то я ще зніму, як я ці поперероблюю. Оці старі. Розмірами я вже показував, по-моєму, їх це вже, мабуть, третій раз, то якщо не показав, бо тут ця лінійка, то тут 15, десь 16. Ну, приблизно 16. Якщо не показав, то перепрошую, пишіть, я ще раз вам скажу. Кажіть номер якої меншої, більшої, чи середньої, от менша, середня, більша. Розміри, будь ласка, покажу, скажу. Зразу кажу, що замовлення не приймаю, я не буду робити, тому що, вибачте, така грабачка продав за символічну ціну 100 гривень, а потратити на неї 4 дня я не хочу, перепрошую, не хочу. Пишіть ще раз, кому там, хто не хоче дивитися, я ще раз там розміри. Якщо буде цікаво, то я ще зніму відео, як я ті дороблю. А, то я й не сказав, що потрібно. На дві грабачки потрібно 14 шпиць. Ну, отакі о. Чи навіть на таку. Ну, в основному на такі о. 14 шпиць. От з переднього колеса України. Ну, там плюс один, я думаю, в кожного є. В кожного, хто в селі є старі колеса, де валяються, там на черметі, то я думаю, шпицями з цим проблем не буде. Ну, фанерки. Такий кусочок, я знаю. Ну. Алюмінька. І що це ще? Сверл, набір сверл. Набір сверл, що це ще? Потім я обрізав ножовкою, ну, можна болгаркою, в мене круг є по дереву. Шліфувальна в мене є машинка. Електролобзик. Ну, от таке. Що по дереву? У мене точно, кажу, нічого немає, це все, самі бачите, це все ручна робота. Може, воно сильно не гарно, але повірте, воно працює і працює не тільки в мене, а й у людей. Багато мене просять, я відмовляюсь робити, не хочу. Багато часу йде. Це не станок, що клепати. А так то, Так, то, в принципі, ними я задоволений. Ось так. Чекаю коментарів. Чекаю коментарів. Бажаю всім міцного здоров'я. До нових відео. Не прощаюсь.